Доброго часу доби з гарними думками в голові. Я Світлана Шум, експерт жіночності, тета-практик. Я допомагаю жінкам розкрити свою жіночність, сексуальність, вийти з тривоги та стресу і відродити відчуття безпеки всередині себе. І в відео сьогодні поговоримо, як крок за кроком дозволити собі обрати стратегію процвітання в своєму житті. Що я маю на увазі під стратегією процвітання? Це те, що якщо подивитися навкруги, то є розкішні готелі, є якісна їжа, є дуже класні магазини, де продаються квіти, які дарують емоцію радості, є комфортні автомобілі, є гарні думки. Точно так же, як є стратегія виживання, да, коли люди і, можливо, навіть ми, да, свого часу виховувалися в обмеженнях, і на нас дуже впливає генетика, і це дуже склалося, відобразилося на нашому стані, на нашому мисленні і в те, в якій дозвільній системі ми виховувалися, це дуже-дуже впливає на наші вибори, на наші рішення і на наше життя. А якщо попробувати по-іншому, як? І перший крок – це розібрати свої обмежуючі переконання. Свої обмежуючі переконання можна, звісно, самому розбирати, можна розбирати з експертом. І перше, це, щоб не заплутатися в усьому, потрібно, я би рекомендувала взяти якусь одну сферу життя, яку ви хочете покращити, і е, задати собі питання, а що я тут думаю? І щоб щось покращити, потрібно знати, а як я хочу. І, звісно, коли дізна-, дізналися, що я хочу, то тоді виписуємо все, що думаємо про цю сферу життя, про себе, наприклад, сфера стосунків між чоловіком і дружиною, що я думаю про себе в стосунках, що я думаю про чоловіка в стосунках, що я думаю про нашу пару. Наприклад, у мене було обмежуюче переконання, коли я думала, і всередині мене жило це з генетики, що якщо я прошу гроші у чоловіка, то я нікчемна. Коли я це усвідомила і помітила, то, звісно, мені захотілося це все змінити. Усвідомивши, ми можемо це змінити. І коли я поміняла його, то, звісно, і наші стосунки покращилися. Поміняла я його на таке, якщо я прошу у гроші у чоловіка, то я любляча, і це в радість мені і моєму партнеру.
Другий крок до стратегії процвітання – це помічати свої думки. Звісно, можна завести будильник і зробити таку вправу кожні, кожний час, просто будильник буде нагадувати, а ви в цей момент відслідковуєте думки, тому що дуже багато за день у нас думок в голові. Відслідкувавши свої думки, можна їх записати в блокнотик або десь в нотатки, а потім, звісно, проаналізувати. Це як робота, <laughs> така робота з собою. Проаналізувати свої думки і подивитися, а що ж я думаю на протязі дня. І якщо ці думки зовсім не процвітаючі, то їх потрібно замінювати. Створити процвітаючі думки про себе, про партнера, про е, життя і записати їх, думати їх і рухатися в цьому напрямку. І третій крок – це, звісно, опиратися на свою силу волі і силу свого духу. Це те, що дозволяє те, що ти почав, довести до логічного завершення і до результату, не кидати на півдороги. Тому що сила духу, бувають такі моменти, коли ти робиш, робиш, а потім щось там не хочеться робити. І тут включити потрібно цю силу волі, силу духу і нагадати собі про кінцевий результат, який я хочу, і йти до результату. Якщо відео було корисно, з вас лайк, підписка, діліться з друзями. З вами була Світлана Шум. До нових відео!